А у вас мегафона ніякого?
Мені приємно повідомити, що ми знайшли компромісне рішення. Ми сьогодні беремо паузу для роздумів. І що саме головне, 26-го на сесії міської ради матимуть змогу висказати свою думку народні депутати як від «Свободи», так і від комуністів. І що саме головне, виразники місцевої громадськості – це місцеві депутати. Якщо хтось буде бажати з представників громади, також може прийти на сесії і культурно, і це розумно все це обговорити. Те, що я домагався, те, що домагалися охтирчани домагалися, це думка, перш за все, людей, які живуть в місті, щоб це було цивілізовано. Що потрібно нам, що не потрібно, що ми, куди ми рухаємося, ми повинні вирішувати безпосередньо цивілізовано. Зрозуміло? Отака наша ситуація. На сьогоднішній день не монтажа, не демонтажа в подальшому нічого не робиться. Ми вертаємося до того, що вертаємося, тобто до сесії міської ради, і вже безпосередньо в місті ми будемо щось думати, консолідуватися, сідати за якісь перемовини, підніматися, Віктор Володимирович.
Я не хочу.
Підніматись про якісь, говорити про інтереси громади, міста. От ви говорите правильно, Україна понад усе. Так і для мене Охтирка понад усе на сьогоднішній день, так і для охтирчан Охтирка понад усіх.
А я думав, що Україна понад усе.
Запишіть, пам'ятник стояв і буде тут стояти. Це думка громади.
Тому що сьогодні рідне місто наше розбурхане, розкидане. І, розумієте, від того, що в нас сьогодні на території міста на цю хвилину 8 депутатів народних, 8 народних депутатів, місто повинно отримати тільки позитив, а не розруху, якісь інші речі і конфронтацію різних, вибачте, політичних вподобань.
Виконуючого обов'язки.
Тому я всіх прошу заспокоїтись, прошу гостей міста й подякувати, що нас відвідали всі.
Дякую. Дякую.
Місто стало популярним, на жаль, не так, як би нам хотілося, бо набагато було б приємніше відкривати якісь Соціальні об'єкти. Тому я всіх прошу і хочу подякувати перш за все працівників міліції, які утримали ситуацію під контролем. Їм це, повірте, нелегко. Уже дві доби це проходить. Отака моя на сьогоднішній день думка. І ми усю цю проблему озвучимо на сесії міської ради в залі. Будуть телеканали, якщо буде в когось бажання, буде інше. Ну, проблему міста Охтирки, життєдіяльності міста ми з поради депутатів різних партій, народних депутатів, але повинні заслухати виразників депутатів місцевих
Громади міста, а не депутатів міської ради.
А депутати теж є.
і, відповідно, громадськість міста ми повинні вчити. Все для людей, і люди повинні бути, вибачте, джерелом любої влади. Все, я закінчив.
Якими будуть ваші дії, якщо комусь
Пан
Ми хочемо
Ми зараз продовжимо.
Мирошниченко, я вас
заяву від «Свободи»
Алло?
запрошую на відкриття
зробить Ігор Швайка.
Алло.
пам'ятника. Ви чуєте чи ні? Пан Мирошниченко.
На цей час мені дуже приємно, що проявив виконувач обов'язки міського голови. Чомусь так здається, що з Охтирки з міським головою не пощастило на останніх виборах, бо
Я слухаю, Люба.
управляти містом – це достатньо складна робота.
Добрий день.
І так само, як сьогодні нам, ну, починаючи від достатньо підвищених тонів, закінчуючи потім перерахунком тих речей, на які сьогодні і ніхто не хоче, і не може, і не прагне шукати відповідь.
В Охтирці на мітингу. Дякую.
Про що сьогодні ми в ході нашої розмови в кабінеті у виконувача обов'язків міського голови дійшли згоди. До сесії міської ради, а це питання повинно обговорюватися, робот з монтажа не може бути. Друге. В юридичній площині в місті Охтирка на цьому місці пам'ятника Леніну не існує.
Слава Україні!
Я
Як вам не стидно, Цілуйко, а?
повторюсь, в юридичній площині, в документах міської ради, в комунальному господарстві пам'ятника Леніну як пам'ятника не існує. Територія, на якій ми зараз знаходимось, це територія виділена іще в 2006 році релігійній громаді. Відповідно, всі ті речі, які сьогодні відбуваються тут,
Вас спрашивать не буде, поняли? І вашого Цілуйка теж.
2016 року ця земельна ділянка є в оренді для будівництва. Оцей звук зліворуч, знаєте, коли ніхто не може до кінця, ну це у них, очевидно, комуністичне. Можна я продовжу?
Про що ми зараз домовилися з міським головою, виконувачем обов'язків поки що, до врегулювання цієї ситуації. Мені здається, що ми забагато уваги зараз приділяємо питанню, як ставитися до того, ім'я чого з Охтиркою пов'язано не було. Натомість питання будівництва і утримання закладів охорони здоров'я, питання будівництва доріг, питання спортивного обміну між районами і містами повинно бути першочерговим завданням, а не те пам'ятник цьому болвану, в якому місті ставити або зносити.
Так, спорт тобі, Леніну!
Я дякую дуже прагматичній позиції. Та послухайте.
Та ти мені не указуєш, що мені делать в своєму городі.
Я дуже дякую в першу чергу позиції депутатів міської ради, позиції депутатів обласної ради, які, ну я можу просто передати, з чого ми почали нашу розмову і чим ми закінчили.
Будеш указувати.
Так от почали ми темою Ленінів-Шленінів, а закінчили ми питаннями спортивних змагань, лікарні, дороги та інших соціально-економічних заходів.
Цілуйка, як ти можеш дозволяти, щоб оскорбляли людей, скажи? Як?
Стосовно того, що роблять комуністи, я думаю, що вам буде цікаво. Комуністи зараз проголосували за уряд Азарова. І позавчора випадково мені, позавчора, почекай, а це дороги.
Цілуйка, ти теж це знаєш, так?
Так от на сьогоднішній час, почекай, а от на сьогоднішній день, ну я закінчую.
З цієї партії. Що ти туди ведеш? Що ти робиш?
А от на сьогоднішній час була проведена процедура розподілу субвенцій державного бюджету. А я думаю, що це цікаво кожному пенсіонеру і кожному студенту. Так от я вам доповідаю, це те, про що в широких ЗМІ не пишуть. Так от на цей час Донецька область із державного бюджету субвенції отримала 30%, Луганська 16%, Харківська 4%, яка більше Луганської тисяч на 500 населення. Задайте питання, скільки одержала Сумська область? 0,8. Крапка. Оце є та сама діяльність.